Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні на Ауді А шість C п'ять Алроїд будемо замінювати пневмобалон. Там у нас новий ми Віка купили. Виходить, там він стоїть сто п'ятдесят доларів. Трошки більше. шість з половиною тисяч гривень. Ось ми тут, я його ніколи не замінював. Тут нібито нічого складного нема. Зараз треба буде його вдавити вниз і витягнути пневмобалон. Ось е, отут болт відкрутили. Ну, ось як цей е, відкрутили ось оцей е, бризговик. Три болта. Один, два, три. І <clears throat> ось ми його відкрутили і викрутили, як у нас е, стойка на всіх машинах тримається. Зараз будемо його там зверху лізти і от відкручувати. Погнали. Е, <clears throat> Открутили два, два таких шурупа стандартних їхніх аудівських. І отак як ось вони у нас тут держаться. І отак як розпашонку раз ось. І отак відкрили. Ну, у нас вони стоять ось знизу два болта ось. Отут один і ось вторий. У нас вже вона спущена, подушка наша. І, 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 і. <clears throat> Зараз ми тут трошки очистимо. І відкручуємо тут два на тринадцять всього-навсього. І все, розкручуємо і пробуємо її витягувати. Так, е, открутили ми наші два цих ось болтика. Ну, тут на тринадцять. Тут грязне воно все. Хтось підрізав, хтось тут вже походу лазив, чи це воно так з- по заводу, непонятно. Ну і нашу подушку треба ось її отжати вниз. Щось там розказують, що треба монтировками, сложності якісь. Ну, я поки місь... Ну, коротше, так отжимаєте вниз, і вона, по ідеї, должна сюди пройти. Чуть так. Вона должна сюди пройти. Коротше, витягуємо її. Зараз ми її вжимаємо вдвоєм. Ну да, тут самому, правда, тут самому можна зробити, ну важко. Погнали. Так, отак ми її випхали отсюда, вжимали отаким ломом, вставляли отак. І ще й погнули ось, ну. Коротше, вставляється лом отуди між балкою і рычагом і давиться сюди на вилку. Воно виходить. Чітко можна в бруску просто таку канавку пропилять, щоб воно не крутилося, в принципі. Вона не виходить, треба знизу тут обрати монтировку і саму стойку вжимати в оцю штуку. І тут держати зверху руками. Да, тут треба два чоловіка, тут сам не розбереш. Зараз нам треба <clears throat> зажати отут в тиски піти. Освободити тиски. Що ж тут у нас? Тут Continental. Да, тут теж Audi оригінальна стойка. Десь вона тут у нас спускала. Все, тріщини. Все геть потріскано. Розбираємо. Її треба тепер прокрутити, зажати тут і проти часової стрілки прокрутити. Оцю шлангу зараз відкручуємо. Теж на десять ключиків. Так, открутили отаку кришечку.
Тут Continental, Audi написано. Просто резинка на солідолі сиділа. Всього-навсього. Не клей, нічого. І ще й ми відкрутили далі і пшикнули, як газіровка. Тепер нам треба тут, зараз я скажу, чи шістнадцять. А, шістнадцята головка. шістнадцята головка, свічну беремо і крутимо. Ну, розбираємо як обичну стойку. А тут воно вже саме крутилось. Тобто нам оці пазли треба чітко закрутити, як, ну, як воно тут спереді, ця трубка, це збоку, все так нам треба собрати. Тобто воно не перекручується на машині, бо воно ж держиться за счет кріплень на машині. Красно, пішла зйомка. Так, открутили цей на шістнадцять тут. Зараз ми його витягуємо. Нам треба розкрутити ось ось оцей на десять. Розкручуємо, і тут воно у нас руками крутиться. Удивительно. Удивительно. Удивительно, с- странно і страшно. Саме головне, е, що, що у нас саме головне? Коли ми його зараз все це діло благополучно поставимо, соберемо на машину, щоб воно у нас не травило. Оце саме головне. Розібрати, собрати його тут, в принципі, проблем немає. Я боюся за те, що зараз ми його почнемо собирати і почнуться проблеми е, з цим. Так, в принципі, ми його по-другому не поставимо. Перекручуємо. Оба, як же його знімати? Крутиться, то воно крутиться. Ну там півоборота. Треба раз. Може, його треба збивати отсюда. Та поки ми зараз попробуємо. А, вроде би як знімається, да? Та поки ми туши. Так, ось наші тріщини, де походу спускало. Ну і тут руками розібралося. Континенталь, бачимо, стоїть ось. Написано Континенталь. Тут же амортизатори. з- Да, ми його просто прокрутили, вдарили молотком, і воно сповзло. В нашому ремнаборі. А ну, амортизатор. А ну. Ого. Ого, амортизатор, нічого собі. Глянь, сі- глянь, який газ у ньому, де. Нічого собі. Вистрелює так. Міняємо зараз. А ну, давайте подивимося, що тут. Не вимазувати хоч її. То опять мен щось піде не так вдруг. Коротше, і тут воно все собрано типу на солідолі. Отакий у нас іде ремнабор. Ось все. В принципі, все, все йде, все так. Тільки щось резинове кольцо тут товсте таке. Ні, товсте теж кольцо. Зараз ми його. Ну що, друзі, получається, ставимо нове резинове кольцо. Кришку ставимо оцю, кольцо на кришку ставимо.
В принципі, можна, я не знаю, просто можна резинове кольцо поміняти. Та й. Ні, ставимо нове, це все, що тут в цьому наборі є. А те ложимо в пакет. Тут навіть трубка оця йде нова, но я не знаю, я її, мабуть, не буду міняти цю трубку. Наверно, поставлю старе, та і все, подивлюся. Воно так геть хорошо там все стояло, все цей. Ставлю кольца, ставлю оці кришки, а трубки ці я не міняю. Трубка геть в хорошому состоянии, хай собі. Зараз ми це все вичищаємо і собираємо. Вируб- Так, ми заглянули отсюда в прорізі, взяли, вс- направили, я трошки надавив руками, перекрутив, і у нас отака картина. Воно, виходить, просто держить резинове кольцо давлення. Все. Намазали солідолом, последовали примером, як було е, перед цим. Я не знаю, ма, е, ну, масло, ці кольца, чи вони маслостойкі. Та, ну, в будь-якому случае должно бути маслостойке це кольцо. Воно маслостойке і воздух держить. Ну і тут просто все трошки піддавлюємо. Зараз зажимаємо. І пробуємо воздухом качнуть, просто пістолетом розжати цю подушку. І типа її попробувати, як вона буде, і провірити, чи не траве ніде нічого. І все. І собираємо. Включив. Так, провіримо, провіряємо її, дивимося. Тільки не сильно дуємо, щоб вона не. Тут нічого нам не розірвало. Пробуємо.
Та все, хватит.
Я не знаю, чи траве вона десь, чи не траве. Може провірить взяти? А ну, паузу нажми. І дивимося. Не, не, ніде не шипить. М-м. Та щоб в лоба нам не дало. Так, провіряємо. Попшикали, ніде не. А там на верхній пробці. Та ні, там на верхній не буде шипіти. Що, сильно накачано чи ні?
Походу, да.
Ну да, так, наверно. Атмосфери. Одна, наверно, есть уже. І тут не трави, да? Так, ладно. Це нагрузка вся на амортизатор іде. Все, спускаємо. Бачите, вона навіть трошки підрозтягнулася. <clears throat> Все, друзья, собираем. Так, друзья, собрали пневмобалон. Саня, а ну йди, тепер ти знімай рукавиці і нажимай, е, включай зажигання. І хай наповняє наш балон. Я зараз залізу в яму і гляну, що там происходит. Що там на лампочках мигає, нічого?
От зараза. А ну йди домкратом пробуй опускати. Хай буде зажигання включене. Хорош, бо подушку геть жало. Наверно, треба заводити машину.
Да.
Качає, да?
Да, да. Не, не, Сереж, вона падає.
Хай падає, вона на домкраті стоїть.
У неї передок падає.
Ті зараза, це вона спускає, а не піднімається.
Да, вона наоборот пускає.
А ну ще попробуй домкратом чуть-чуть приопустити.
Так вона вообще в ноль сейчас пустить.
А, вона думає, що подушка накачана. Все, Сань, треба йти заводить. І, коротше, друзі, треба накачати.
Короче, я домкрат цей опускаю, да?
А на що я заложив досками? Включився насос. Зараз буде качати. А ну третя клацай. О, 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 накачало сразу сходу. Це третя, да? Так, я, друзья, дійду, подушка накачана, хрень його знає, вона ж нова. Так, друзья, все, наша подушку. На... Сань, возьми ту пшикавку, ого, це в неї давлення. Все, друзья, наша подушка накачана. Вроді би нібито нічого в нас не траве. Осталось тепер перевіряти. Друзья, кому понравилося відео, поставте лайк, підпишіться. Всем приятных просмотров. Вот така заміна. Я не знаю, там, як там дальше не буде, буде спускати. Пару днів покаже. Заміна, в принципі, примітивна. Не важче, чим пружину міняти. Мені кажеться, да, мені показалось, що даже легше. Пружину там треба стягувати ті стяжки. Ну, в принципі, якби на всіх машинах така була пневмосистема, то, ну, не знаю, довговічні воно, сложніє, дороже. Я б не сказав, що заміна пневмобалона важче, ніж пружини. З пружиною, як на мене, там її стягнуть тими стяжками набагато важче. Це проще, мені даже показалося. Просто щоб оці всі були трубочки, реком- ремкомплекти і ці колечка резинові. Та і все. Все пшикаю, пробую, та і все. Я вже показувати відео не буду. Ну, судя по то тишина на цих, на, на... Ну да, я пшикну. А, ти вже положив мені? Зараз, друзі, я при вас пшикну на, на шлангочки. Ш- Ну, основна це шлангочки, це сифонять оці. І оця ось верхня. А я, а я через відео подивлюсь. Не сифони. А ну. Ні. Мовчіть. Все, друзі. Поставте лайк, підпишіться. Всім удачних ремонтів. З вас лайк.